Жив собі король, але то був неправильний король. Він дуже сумував і переживав, коли комусь було погано, якщо чинилася несправедливість. І ще він був маленьким хлопчиком, а його історія, по суті, трагічною. Світ людей виявився невдячним і злостивим. Звали цього короля Матіушем, і жив він у казковому королівстві, яке вигадав письменник Януш Корчак. Це була абсолютно унікальна особистість. Людина, яка своєю самовідданістю і добротою, всеосяжною вірністю власній ідеї може порівнюватися хіба що з Песталоцці, хоча зіставляти Корчака з кимось іншим некоректно.
Wtedy, kiedy dzieci są nieznośne i wyprowadzają was z równowagi.
Когда дети кажутся вам несносными и выводят вас из себя,
Wtedy, kiedy krzyczycie, gniewacie się,
когда вы кричите, когда бьете их в порыве злобы,
kiedy je bijecie w uniesieniu albo z braku wyobraźni.
не в силах сдержаться,
Przyjrzyjcie się dobrze i zapamiętajcie.
всмотритесь хорошенько и запомните.
Tak właśnie wygląda i reaguje serce.
Именно так выглядит и реагирует сердце ребенка.
Дехто стверджує, що нібито це легенда, що він відмовився покинути своїх вихованців і разом із ними поїхав до концтабору, а потім до крематорію. Інші обурюються такому цинічному тлумаченню вчинку письменника-педагога, адже людина відмовилася врятувати власне життя і не покинула дітей-сиріт перед обличчям смерті. А що він там при цьому казав і кому, як тоді тримався, то це вже деталі. Хоча, здається, починати розмову про Корчака варто з того, що спочатку він розділив із дітьми своє життя. Хто ж він був? Письменник, лікар чи громадський діяч? До 8 років Генріх Гольдшмідт, а саме таким було його справжнє ім'я, вважав себе поляком, бо народився в липні 1878 року в сім'ї успішного варшавського адвоката. Його асимільована інтелігентна єврейська родина жила в злагоді й достатку, в просторій квартирі з прислугою. В ті часи Польща перебувала під окупаційною владою Російської імперії, тож хлопчика віддали до російської гімназії.
Там панувала сувора дисципліна, а викладали російською. Хоча вже з перших класів діти зубрили латину, французьку, німецьку і грецьку мови. Генрік навчався старанно, був здібним і тому, коли з його батьком трапилося нещастя, той захворів, а згодом і помер вже з 5 класу, в 15 років хлопець іде підробляти репетиторством. Та ані необхідність суміщати роботу з навчанням, ані злидні, які настали після достатку, не завадили закінчити гімназію і вступити до Варшавського університету на медичний факультет. Із першого ж курсу він починає активну діяльність журналіста, підписуючи свої публікації ім'ям Януш Корчак. Коли майбутній лікар проходив практику в госпіталі, його вразив стан безнадійно хворих дітей-сиріт. Відтоді його не полишала думка, як же полегшити їм життя. Генрик їде до Швейцарії для вивчення досвіду Песталоцці. Працює в дитячій лікарні, літніх таборах вихователем. Вже тоді він визначає свій життєвий шлях. Сьогодні є скептики, які стверджують, що нібито це не так. Та аналізуючи долю гуманіста, переконуєшся, що він свідомо обрав стиль життя одинака, відмовився від сімейного щастя заради того, щоб повністю присвятити свої сили і час дітям-сиротам. Корчака мобілізують на російсько-японську війну як медика. Проте, повернувшись із місця бойових дій, він їде до Берліна, де за власні кошти слухає курс лекцій і проходить практику в дитячих клініках. Водночас ознайомлюється з різними виховними закладами. 1905 року виходить перша повість Корчака «Дитя вітальні», а її автор стає відомим. Відтоді він писатиме все своє життя, а про практику лікаря через багато років зауважить: «Лікарня показала мені, як гідно, зріло і мудро вміє помирати дитина». Хворих дітей він сприймає як найзнедоленіший і розіп'ятий клас. Зрештою, Корчак залишає лікарську практику і засновує дом сиріт у Варшаві на вулиці Крохмальній. Життю і праці в ньому він присвячує 30 років, аж до власної загибелі, і покидає свій дім лише в період Першої світової з 1914 до 1918 року. Перебуває в цей час в Україні, зокрема і в Києві, де також засновує сиротинець для польських дітей і пише свою основну книжку «Як любити дитину». Після повернення до Варшави у Корчака настає найбільш продуктивний і вдячний період. Він керує двома дитячими притулками для єврейських і польських дітей, читає лекції, пише статті для журналів і веде на Варшавському радіо цикл передач.
Корчак створить для дітей маленьку казкову країну в стінах сирітського дому, де пануватимуть демократія, чесність, повага до прав людини. Бо він першим висловив думку, що дитина – це не маленька людина, це вже людина з її емоціями, переживаннями, достоїнствами і вадами. Він був для дітей батьком, вихователем, радником, вигадником і казкарем.
Что, погодите, только не бойтесь. Не бойтесь. Погодите, погодите. Крибле, крабли, бумс. Ветер тучи разгоняй. Гром и дождик, улетай. Крибле, крабле, бумс.
Доктор, да вы волшебник?
І одним із перших в практиці виховання запровадив демократичну систему самоврядування. В домі сиріт були дитячий сейм і навіть суд. Щоправда, цей суд здебільшого присуджував до прощення і вибачення. Корчак не сюсюкався з дітьми, не принижував їх авторитетом дорослого. Він поводився з ними, як із рівноправними громадянами своєї дитячої республіки. Його виховною концепцією була зміна самого ставлення до дітей, а метою – реформування жорстокого світу згідно з принципами справедливості й добра. Недарма одну з його книг названо «Права дитини на повагу». І хоча перу Януша Корчака належать понад 20 книжок про виховання, широкому загалу він відомий як автор короля Матіуша І. Порівняти популярність його можна хіба що з «Маленьким принцем Екзюпері». Цей шедевр приніс Корчаку світову славу і став однією з найкращих філософських казок. Король написаний ще 1923-го, а було ж і продовження «Король Матіуш на безлюдному острові», а ще «Банкрутство маленького Джека», «Кайтусь-чародій», «Літо в Михаловці» та решта дитячих і не зовсім дитячих повістей і новел. А потім було не до письменництва. Потім було гетто, страшне варшавське гетто, яке стало прикладом фашистської концепції світу для неарійців. На його території опинився і дитячий будинок Корчака. До останнього дня він залишався там зі своїми вихованцями, лікував, діставав із величезними труднощами їжу для них, вигадував всілякі розваги і заняття.
Паровозик наш идет, тихо песенку поет. Вдоль лесочка и полей вместе ехать веселей.
Що було потім, знає весь світ.
Спасибо тебе, Господи, за милости и чудеса Твои. И радуюсь я, как дитя, не величая Тебя великодушным, справедливым и добрым, а молвлю: Господь мой, уповаю мой и верую.
Ну, евреи, приказ выезжать. Вон отсюда.
Was ist los?
Что случилось?
Gut, meine Herren.
Я вас слушаю.
Innerhalb einer Viertelstunde sind wir fertig.
Завтра мы будем готовы.
Państwo,
Пани Стефа, у нас 15 минут.
za 15 minut.
Дети, мы едем на прогулку. Одевайте чистую одежду, собирайте рюкзаки. У нас мало времени. Так что берем самое необходимое.
Моторошно навіть уявити, як 200 дітей на чолі з їхнім учителем під зеленим прапором короля Матіуша крокують до потяга, що відвезе їх до концтабору в Треблінці. За легендою, вже біля самого вагона німецький офіцер запитав Корчака, чи це не він є автором «Маленького Джека», якого той читав у дитинстві, а коли отримав ствердну відповідь, сказав, що вчитель може залишитись. А діти? – спитав Корчак. А діти залишитись не можуть. То і я також. Він пішов зі своїми дітьми до газової камери 6 серпня 1942 року, аби до останньої хвилини вихованці не здогадувалися про те, що на них чекає.
Він першим почав стверджувати, що дитина – це особистість, а дитинство – фундамент життя, і забрав із собою власний головний секрет – секрет спілкування з дітьми на рівні, вміння зрозуміти дитину, не нахиляючись до неї, не принижуючи. Його вихованці довіряли йому всі свої таємниці, а він умів, як ніхто, не ідеалізуючи дитину, любити її більше за власне життя.